Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не все знати і не все розуміти – це нормально. Немає значення, хто ви за походженням, ким працюєте або наскільки ретельно досліджуєте навколишній світ. Жодна людина не може знати все про все. І немає нікого, хто може врахувати людський чинник у процесі прийняття рішень. У кожного з нас є сліпі зони, або ще гірше, кожен з нас має упередження, і ми не можемо подолати їх, скільки б не дізналися фактів, що суперечать нашим стереотипам. Минулого тижня я відвідав церковну конференцію, і там почув чудові коментарі з приводу цього вірша з другого послання до коринтян. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Друге до Коринтян три шістнадцять. У духовних питаннях ми також маємо сліпі зони. Допоки ми не навернемось до Господа, на кожному з нас лежить покривало, що блокує здатність правильно сприймати все, що відбувається в духовній сфері. І як би сильно ми не хотіли, нам не вдасться самостійно зняти покривало з інших людей. Я б дуже хотів прибрати покривало з серця та розуму деяких моїх дітей. Я так хочу, щоб вони знали Ісуса, любили Його та служили Йому. Але я не можу нічого вдіяти. І ніхто не може. Тому ми продовжуємо молитися, любити й шукати Господа, щоб Він сам навернув їх до себе. Прямуйте до Господа. У цьому ключ до звільнення від сліпих зон. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твої обітниці. Коли я звертаюся до Тебе, моє покривало знімається. Господи, моє рішення завжди звертатися до Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.